Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласці, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря третє грудня дві тисячі чотирнадцятого року, середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю наступних святих: преподобного Григорія Декаполіта. Святий Григорій Декаполіт походив з Малої Азії, жив у дев'ятому столітті. Юнака не манили дочасні розкоші цього світу, тому він покинув батьківський дім і почав жити тільки для прослави Бога і спасіння душі. Згодом він прибув до Царгорода, де був ревним оборонцем пошанування святих ікон. Там до нього приєдналися два побожні учні – святий Іван та святий Йосиф Піснеписець. Невдовзі Григорій послав святого Йосифа до Рима повідомити папу про терпіння християн, яких вони зазнавали через іконоборство. Однак дорогою святого Йосифа ув'язнили і тримали під вартою на Критському острові. Коли він вийшов на волю, то вже не застав Григорія живим. Мощі Григорія святий Йосиф поклав у новозбудованому монастирі у Царгороді. Інший святий сьогоднішнього дня – святий Прокл. Святий Прокл народився в Царгороді, був учнем святого Івана Золотоустого. Завдяки своїй побожності він у юному віці був висвячений на церковного читця. Коли став священником, то славився своїми добрими проповідями. Згодом він був висвячений на єпископа міста Кизика, куди, одначе, не міг виїхати, бо люди, котрі були проти залежності від Царгорода, не захотіли його прийняти. У чотириста тридцять першому році святий Прокл став патріархом Царгородським. Цей вибір схвалив папа Калистин Перший. Як патріарх, Прокл з усією силою обороняв правди Христової віри, але з єретиками поводився дуже лагідно, так як Христос з митарями та грішниками. Своє життя духовної боротьби і праці закінчив святий патріарх Прокл чотириста сорок сьомого року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з п'ятнадцятої глави, з першого по десятий стишок, де є такі слова. Усі митарі й грішники приходили до нього, щоб його почути, а фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них цю притчу: Котрий із вас чоловік, мавши сотню овець і одну з них загубивши, не зоставить дев'ятдесят дев'ять у пустелі та не піде шукати загублену, поки її не знайде? А знайшовши, кладе її собі, радіючи на плечі, і, повернувшися додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: «Радійте зо мною, бо я знайшов овечку, що була загубилась. Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'ятдесят дев'ятьма праведниками, що їм не треба покаяння. Або котра жінка, маючи десять драхм і як одну загубила, не засвітить світла, не замітатиме своєї хати і не шукатиме її старанно, поки не знайде. А знайшовши, скличе подруг і сусідок і їм каже: «Радійте зо мною, бо я знайшла ту драхму, що була загубила». Отак кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається. Євангельське читання дає нам найгарніше пояснення суті покаяння. Це не душевний екзамен, ані форма покори чи покарання, але радше можливість для Бога віднайти нас заблуканих на цій долині сліз. Чи впевнені ви на сто відсотків, що дорога, якою ви йдете, правильна? А якщо ні, то чи до Пасхи ви взагалі заблукані не пропадете? Отак, кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається. Давайте порадуємо наших ангелів, щоб у Христовому Різдві вони мали подвійну радість як від дитятка Ісуса, так і від нашого покаяння.
Бог дав нам дві ноги, щоб ходити, дві руки, щоб тримати, двоє очей, щоб бачити, два вуха, щоб чути. Але чому тільки одне серце? Друге серце віддав іншому, для того, щоб ми його знайшли. Еріх Марія Ремарк.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.